Ромо з партнерами про наступні зустрічі з росіянами прямі перемовини, до яких Україна абсолютно готова і будь-якому форматі, який дасть результат. Я вдячний усім, хто нам допомагає. Сьогодні є важливі рішення щодо санкцій новий європейський санкційний пакет вже 17-й. Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми. Військова промисловість Росії, все це має бути цілями для санкцій. Обговорили з Орцулою фондерляєн наступні санкційні кроки. Кроки Європи це 18-й пакет санкціями. він вже готується. І також є рішення Британії щодо санкцій, і я дякую за це. Ми продовжуємо працювати на різних рівнях і з Америкою щодо санкцій. Переконуємо. Що саме це потрібно, що Путін не брехав щодо закінчення війни. Час покаже нашу правоту.